Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Надіюсь, вам сподобались попередні відео про троянди для зрізу, і я продовжую. Ще одна частина моїх троянд. І починаємо з Domaine d'Itier. Це взагалі-то вона вважається чайно-гібридною трояндою. І на початку, коли вона була меншого віку, молодша, молодший кущ, то я навіть не дуже її розрізняла з Big Purple. В них дуже схожий колір, барва. Квітка була схожа, але тепер ні, вона все більше з роками, вона все-таки видно, що це зовсім інший сорт, і його тепер легко відрізнити. У неї е, тугіша, густіша квітка, округліша така. Ось, і ця квітка, вона вища, вона більша, і, можливо, навіть звіддаля це дещо схоже на квітку Міріам, бо вона теж, коли розкривається, вона така кругла є, округла. Але ні, ця красуня Domaine d'Itier, вона все ж таки показує себе гарніше, все-таки вона розкривається. Чому я її вирішила теж сюди віднести? Бо м, я згадала, що є такий сорт, наприклад, як Queen's Crown зрізочний, для зрізу флористичний, в магазинах часто він є, принаймні в мене <clears throat> недалеко в флористичному магазині. І вона дещо схожа от по величині квітки, по набитості, по відгортанню пелюсток. Звісно, Queen's Crown, вона все-таки має щільніші пелюстки. Domaine d'Itier трішечки такі, не такі аж щільні, але теж, теж досить таки, я б сказала, непогано виглядає. Може бути таке в неї, що в перші роки в неї будуть похилятися пагони під вагою квітів. Але зараз, як ви бачите, майже всі пагони чітко догори. Взагалі вона нарощує, теж почала нарощувати непогано, пагони високі, правда, з колючками. І більшість все-таки квітів вони ростуть по одній на пагін, але може бути і суцвіття. Ще одна краса. Blue Sky Free, Blue Sky Freeland. Не знаю, куди саме її віднести, бо я бачила, її і до японських відносять, і до флорибунд. Ну, квітне вона як флорибунди по суцвіттях, тобто в суцвіттях. І прекрасно підійде, і я навіть скажу, що вона в жовтні, ми навіть мали одне день народження в жовтні, і я дарувала, вона була, була вона, була Коколоко на той час ще квітла, ну ця виглядала ще досить-досить гарно. Квіти ще були округлі, суцвіття ще були непогані, і от я пам'ятаю, що я навіть з неї, з одного куща нарізала букет. Не букет ще, але букет. Тому та вона себе цим рекомендує. Як ви бачите, дуже гарної округлої форми квіти, вони дещо схожі, та не дещо, але досить таки схожі по формі на Catalina. Е, бо тому що по розміру, ну, Catalina трішки більше. Хоча, якщо взяти центральну квітку Blue Sky Free, то вона теж буде майже того розміру, що Catalina.
Дуже гарної барви, бусково, такої, бусково-лавандової, але насиченого такого бузка, фіолетово-бускова, дуже гарна. І запашна, вона має пахощі. Пахощі не завжди, в залежності чи від погоди, чи від стану квітки, чи там дня квітування, точно не знаю. Але не завжди є пахощі, є такі досить-досить відчутні, аж навіть з нотками, з нотками, то не бузок, з нотками конвалії. А є такі, що майже не чути, і думаєш, де ж ті пахощі, які я так гарно, виразно чула. Пагони міцні, високі, височенні. Кущ перший рік не дуже, другий рік так, в принципі, помітно наріс, ну і потім було дуже-дуже помітне приростання вже. Та, починаючи з другого року вже дуже видно помітне приростання. І от, як я казала, навіть до жовтня вона квітла, вона дещо має велику перерву між хвилями, але, але, але ще в жовтні прекрасного флористичного вигляду вона була. А ось така цікавинка. А ось і Black Magic. Я думаю, що, що колись, що зараз, або вона, або дуже-дуже схожі сорти, бо я думаю, що є багато схожих сортів червоних. Може, вони всі Black Magic, але дуже часто купляєш там десь на базарі червона, без назви, по кольору, і то велика ймовірність, це таки Black Magic. Дуже популярна, досить така присутня в багатьох каталогах, перевірена часом, точно класична чайно-гібридна, прекрасно підходить на зріз. Особливо, коли вона починає розкриватись, та вже як і розкрилася, теж квітка, хоч навіть і вона от повністю розкрита, відгорнуті всі пелюстки, але вона все одно лишає, чи то зберігає свій, свій флористичний вигляд, свій привабливий вигляд. Тому та, я б сказала, що ну нічого я нового вам не скажу по цьому сорту, я думаю, якщо ще й з, <laughs> з розрізу того, що троянда для зрізу. Звісно, вона цікава ще відтінками, адже коли вона починає розкриватись, а особливо в пуп'янку, або в такому пуп'янку, який ось такий, тільки-тільки починає відгортатися, то вона, ну, має аж такі чорнуваті відтінки, чорнуваті то, забарвлення, так, затінення і навіть такі мазочки ніби чорні, чи то краї чорні. Ну, цікаво. І взагалі колір насичений червоний. Не пам'ятаю, щоб він вигорав, щоб він висвітлювався. Мені здається, що такого не було. Дуже така краса. У мене, правда, хворіла трішечки на борошнисту, не скажу, що надто сильно, але вона в мене дуже довго не була. Так, я її все-таки поміняла, <laughs> бо вирішила посадити якісь інші сорти, чи то українські сорти, чи флорибунди, остинки. Так, мені здається, то я посадила сюди Fisherman Friends остинку на її місце. Мільва, перше на моєму екрані, перше на моєму каналі. Я не знаю, до речі, чому я так її профукала в своїх архівах. Оце просто представниця ідеальна, представниця чайно-гібридну, ідеальна представниця на зріз. Вона, можливо, дещо, дещо віддалено нагадує Cherry Brandy, чим нагадує, на початку в них досить так перегукуються забарвлення пуп'янка. Або ось такого стану, коли пуп'янок починає відкриватися. Але ні, в Cherry Brandy все ж таки є насиченіші, коричнувато-червонуваті такі відтінки. Тут ні. Пагони міцні, квіти дивляться догори. Квітка класичної чайно-гібридної форми. Розкриваються поволі, поступово і, звісно, ідеально на стані напіввідкриття. Але мені подобається в, цій, в цьому сортові, мені навіть подобається, коли вона от відкрита і навіть змінила барву, навіть дещо висвітлилася, мені теж в ній це подобається. Вона ще й пахне, не надто насичена, але присутні такі трояндові пахощі. Тому такий цікавий сорт. Цікавий сорт. Може, я б сказала, дуже-дуже на рівні з ось, Green Tea. Не Green Tea, а Green Fashion, яку я теж люблю, за ідеально класичну чайно-гібридну квітку, форму, от, флористичну. Це теж може абсолютно їй скласти компанію. Deep Water, ну я теж думаю, хоч це і чайно-гібридна заявлена, але я думаю, що, можливо, початково, а можливо, так вдало виявився сорт, що вона просто прекрасно пасує для флористики. Я думаю, тут не треба моїх додаткових характеристик, тут видно все по формі куща, по формі квітки, по формі суцвіть. Квітка, ну, просто створена для зрізування. Вона починає відкриватись, вона відкривається дуже поволі, поступово. Вона залишає свою форму з високим центром. Ось хто мене питав? Десь в мене було в коментарях, яка квітка ось відкривається, і вона при відкритті теж лишає високий центр. Ось оцей сорт Deep Water, точно, вона не покаже плоскої форми, вона не відгорнеться аж до середини. Вона в певний момент ось доходить до того піку свого відкриття. І це далі високий центр, це далі гарно складена квітка, це далі нічого там не відхиляється нікуди. Все тримається купки, тугенько, ось отут оця крайня права така, це, я думаю, її максимальне відкриття. Тому так, вона ще й цікаве забарвлення має чим, вона неоднорідна рожева, але оця неоднорідність, оця ось насиченість при, ближче до країв, вона тут дуже-дуже гарно гармоніює. А відповідно на пуп'янках на початку, коли відкривається, зовнішні пелюстки дещо насиченіші, вони такі темно-рожеві, а не світло-рожеві. А взагалі під деяким освітленням вона не є чисто рожева, вона є рожево-ніжно-лавандова, рожево-ніжно-бускова, дуже гарна, цікава. І я оце думаю, що вона би прекрасно поєдналася з якоюсь такою, але ідеально такої би форми бускової, як, наприклад, Ocean Song, але ось Ocean Song, вона недовго тримає таку тугу напіввідкриту квітку.
На певний момент розгорнеться більше, розкриється навіть до серединки, і так, це вже буде трішки інша форма квітки. Але якби знайти щось таке бусково-лавандове до цієї краси з такою формою, це було би дуже гарно. Тому та прекрасний такий сорт для зрізування. Не можу сказати по здоров'ю, поки вона в мене була кілька років, то показувала себе добре, але я тоді її обробляла такими міцнішими засобами. Ось така гарна. Чому я її поки була, кажу, та? Бо я її подарувала, бо чому? Бо знову ж таки, <laughs> є в мене таке, я не завжди можу пояснити свої дії якоюсь раціональністю, але я ось посаджу, помилуюся, познімаю, похвалюся, а потім каталогів багато, спокус дуже багато, і я хочу ще якусь троянду побачити, я хочу ще якісь сорти побачити і посадити, відзняти, але то, потім я за деякими сортами думаю, ну на що я віддала, поновлюй. <laughs> Ця, та, по кущеві просто безпроблемна, прекрасна, обрізати легко. <clears throat> Виглядає теж досить-досить гарно. Тому ось так. І ще мені так пригадується, що саме вона, саме цей сорт є досить часто у флористичних магазинах. Вона або там є Deep Purple, Big Water, Deep Water, тобто є, є кілька Moody Blue, Moody Blues, вони такі досить ніби схожі, особливо на початках. Але ось ця краса, та, та, вона точно, вона, або, кажу, дуже схожий сорт є в флористичних магазинах, тому це теж прекрасна представниця троянди для зрізування. Шангрі-Ла. Ну, це <laughs> з тих покупок, придбань, точніше. Коли я як, не знаю, сорока, десь побачила щось блискуче, і вона мигом туди летить, щоб те блискуче підняти. Оце я побачила цей колір. На, звісно, що в каталозі, на, на тій світлині, яка в усіх, якась там, не знаю, взяти з якогось ресурсу, найімовірніше ще трішечки підсилена по тональності. І то все, я вже уявляю себе, я вже хочу її собі. Посадила Шангрі-Ла. І вона точно продається в флористичних магазинах, точно я бачила, і ну, це гарантія для флористики, вона підходить для зрізу, підходить для букетів, бо вона дуже приваблює погляд. Приковує. Що я скажу в реальності? Так, колір дійсно насичений. Так, колір дійсно може бути такий, як на тій презентаційній світлині чи картинці, <clears throat> яка в більшості каталогів ходить туди-сюди. Але не завжди. Все-таки буває колір і світліший, помітно, і такий, ну, простіший, ніж на тій картинці, але при певному освітленні, можливо, підгодовані, можливо, дійсно, якщо дати достатньо калію, вона дуже-дуже стане такою темнішою. Не знаю, які інші ще хитрощі для троянд, хто вирощує для зрізу, для продажу. Але Все-таки, принаймні в відкритому ґрунті, вона дуже-дуже помітно висвітлюється. В певний момент, ну, в певний момент це досить не, не швидко. Все-таки це флористична, класична флористична для зрізу, тому вона стоїть довго, вона дуже поволі відкривається, вона дуже гарно відкривається, на будь-якому етапі відкриття вона буде дуже-дуже гарна. Але в певний момент її життя на кущі, хай тиждень часу пройде, все-таки вона втрачає свою оцю насиченість, і та вона стає набагато простішою, як оця, а навіть іще висвітленішою, такою помітно, помітно, очевидно, як ніби вигорівшою, вигорівшою барвою. Тому та, я скажу, що, ну, мабуть, треба дуже любити чайно-гібридні і дуже любити саме зріз, троянди для зрізу, які підходять, які дуже чітко показують різницю між насиченістю своєю і такою вже деякою вигоранням, вицвітанням, щоб садити оці троянди. Ну і місця, мабуть, треба мати все-таки. Але, але варіант теж непоганий. Дуже на початку, на початку це просто дуже милуєшся, дивуєшся у цьому кольорі, у цій барві. Скільки в мене їх є, ну ця барва все-таки вона така досить незвична була, оригінальна. Беверлі. Мені вона прийшла як пересорт, але потім встановили мені ім'я, і це Беверлі. Це теж чайно-гібридна, і вона, можливо, можливо, досить-досить якось віддалено, я можу сказати, така як Deep Water. Ні, все-таки не Deep Water. Чому я її порівнюю з Deep Water? Бо в неї, в Беверлі і в Deep Water, в них дуже швидко наростає кущ. Тому це вигідно з точки зору ось так швидкого, якби, не лише очікування результату, та, а швидкого дійсно в реальності виявляється досить швидко нарощує кущ. Навіть в перший сезон, до кінця сезону вона буде помітно більша, е, ніж на початку. Квітка в неї дещо програє Deep Water. Чому? Тому що вона не така щільна, не так щільно пелюстки, чи то не таке розміщення пелюсток, вона набагато швидше відкривається і не так довго тримається на кущеві. І коли є якась така затяжна вологість, перепади температур, все-таки вона піддається трішки швидше псуванню, але нема такого, що в неї зігниває все і нічого не побачиш. Ні, все ж таки вона лишається, так, але може частина ну, потрапити під вплив вологості і зіпсуватися. А так, по інших характеристиках, гарні пагони високі, вона запашна, до речі, вона дуже насичено пахне, особливо якщо понюхати, то відчутне її дуже-дуже такі солодкі, насичені пахощі. Тому так, як варіант може бути, бо я, мені здається, що рожеві троянди для зрізу вони досить популярні, досить ходові, але то є і кращі варіанти все ж таки, з тих же ж навіть рожевих. Варіанти кращі чим, що довше триматиметься квітка, саме як на кущі, я думаю, так і в зрізі. Ну і довше флористичність вона свою е, зберігає.
Анде Київ. Ну, якщо чесно, мені би, мабуть, було шкода цю троянду зрізати, хіба би я спеціально насадила скількись кущів, спеціально з розрахунку того, що я буду зрізати частину. Але <clears throat> вона просто ідеально підійде для букетів. Я б такий букет дуже з задоволенням отримала. Чому? Тому що в неї теж класична, дуже гарна чайно-гібридна форма квітки. Вона прекрасна на початку розкриття, по, якби в процесі розкриття. Коли розкриється, теж я люблю її квітку. Вона надзвичайно запашна, прекрасні пахощі, надзвичайний аромат. А в неї дуже гарне листя. От якось так, саме такий зелений колір, який дуже прекрасно гармоніює з білим. Він такий з якимсь, можливо, мідним відливом. Його не видно, той мідний відтінок. Але ось якось так в ту сторону, ніби, мені здається. Ну, дуже-дуже-дуже гарно. Кущик теж, він то наростає, але він лишається компактним, таким досить охайним. Росте як по одній на пагін, так і в суцвіттях. Багато квітів в суцвіттях все ж таки росте. І ось отакої форми, коли вже квітка повністю розкрита, мені далі подобається, дуже-дуже дуже гарна. І точно гарні новини, що навіть в мене вже живці поїхали до інших пані. Буде більше в каталогах її. Ну і Айворі П'яже, так, цю я мусила теж віднести. Чому? Тому що вона надзвичайно довго тримається. Ця квітка, я навіть не знаю, не засікала я, скільки часу вона тримається на кущеві, але дуже довго. По, та, я думаю, тижнів два легко. Звісно, що якщо погода сприятлива, от сухо, в міру спекотно, то та, вона буде дуже-дуже довго і не втрачати свою флористичність. Але якщо, звісно, що затяжна вологість, то тут квітка дуже туга, дуже велика. Вона по величині, мабуть, така, як Мір'ям, я думаю. Ну, дуже велика, вона більша за мою долоню. Тому, звісно, що оця тугість, оця розмір і колір, тут є ймовірність трипсів. Так, це призводить до того, що може захворіти ботритісом, може взятися ця плямистість, і це, звісно, зіпсує не лише флористично, якщо ви плануєте на зріз, а навіть і в відкритому ґрунті для вас теж, ну, не так буде красиво вже милуватись нею. Але загалом ідеальна флористична троянда, в неї високі пагони, міцні, міцнющі просто пагони, дуже міцні. І квітка, хоч і велика, хоч і така туга, густа, набита, вона не хилиться до землі. Ні разу такого не було, мені не пригадується, щоб вона дуже похилялась. Ні, вона чітко дивиться догори, ну просто чудесно. В перший рік, в перший рік вона буде показувати свою середину і буде, ну якби, якщо ви тільки її посадили, і ось послухайте моє відео, вона у вас заквітне перший раз, і ви подумаєте, так, щось зовсім не збігається з, з описом чи з тим, що я озвучила. Але ні, то перший рік все-таки вона показує середину, і в неї не така багатопелюстковість, але вже другий рік її не до впізнання, просто вона змінюється, вона стає набагато тугішою, вона показує цю барву кремово-білу всередині персиково-рожеву. І так, поволі розкривається, і вже цієї серединки фактично не побачити, вона дуже-дуже-дуже стає тугенька.
Ось так, ось такий список. І бачу, ще буде, і буде, і буде. Тому дякую вам всім за коментарі, за підтримку, за увагу. Всім до наступних відео і па-па!